Якщо вас часто турбує біль в колінах, якщо обмежені якісь рухи, якщо ви відчуваєте хруст в колінах, вам необхідно звернутися до лікаря. Сьогодні ми розкажемо вам, до чого це може призвести, якщо нехтувати цими скаргами. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва, і сьогодні поговоримо саме про це. Біль в колінних суглобах – одна із найпоширеніших скарг людей різного віку. Колінні суглоби піддаються навантаженням щодня, так як вони виконують опорну та рухову функцію. Цікаво, що біль в колінах може бути викликаний різними факторами. Ми можемо поділити їх на дві групи. Перша – це причини, які пов'язані з патологією колінного суглоба, і друга група, які не пов'язані з патологією колінного суглоба. Основні причини, які пов'язані з проблемою в колінах, це артроз. Артроз – це дегенеративно-дистрофічні зміни, як правило, це вікові зміни, коли стоншується хрящ і кістка стає більш вразливою. Іде тертя, і ми відчуваємо больовий синдром. Це можуть бути артрити, тобто запальні зміни в колінному суглобі. Часто це зустрічається після травм або на фоні захворювань сполучної тканини, таких як ревматоїдний артрит, подагричний артрит та інші. Часто ми зустрічаємо патологію меніску. Нагадаю, що меніск – це хрящова прокладка, яка знаходиться між кістками і утворює функцію амортизатора. При травмі меніску ми відчуваємо різкий біль, відчуття клинення або відчуття стороннього тіла в суглобі, що унеможливлює рух. Периартрит – це запалення тканин, які оточують колінний суглоб, зв'язки та сухожилля. Це причини, які пов'язані безпосередньо з патологією колінного суглобу. Але часто ми обстежуємо суглоб і не бачимо там прямої патології. Вона ховатись може в попереково-крижовому відділі хребта. При наявності остеохондрозу поперекового відділу та защемлення нервових корінців, які там проходять, біль може віддавати в область стегна та коліна. В таких випадках часто люди роками лікують колінний суглоб, а проблема знаходиться в поперековому відділі хребта. Іноді на фоні судинних захворювань нижніх кінцівок, наприклад, такі як варикозне розширення вен, ми можемо відчувати біль в області колінного суглобу або підколінної ямки. Помилки, які люди допускають при скаргах на біль в колінних суглобах. Перше – це ігнорування болю. Друге – виконання некоректних вправ або надмірні фізичні навантаження. Третє – використання гелів і мазів, які лише місцево прибирають симптом на певний період. І четверте – некоректне взуття, що лише збільшує навантаження на колінні суглоби. Більш детальніше поговоримо про це.
Ігнорування болі може призвести до розвитку погіршення станів в самому суглобі. Якщо у вас є біль незначної інтенсивності, ви не звертаєте на нього увагу, продовжуєте своє повсякденне життя, ходите в спортзал, займаєтесь спортом, катаєтесь на лижах та інші, це може призвести до більшої руйнації хряща і посиленню больового синдрому. Використання гелей і мазей лише маскують больовий синдром, а не впливають на причину його виникнення і відтягують ваш час до походу до лікаря і встановлення діагнозу та лікування. Часто неправильні вправи або неправильна техніка їх виконання негативно впливає на колінний суглоб і погіршує зміни в них. Якщо ви регулярно займаєтесь спортом, необхідно перед заняттям робити суглобову гімнастику. Це допомагає збільшити еластичність м'язів і зв'язок, покращити рухомість суглоба та покращення кровообігу. Це мінімізує ризик майбутніх загострень больових синдромів. Правильно підбирайте взуття. Краще обирати взуття з гарною амортизацією та підтримкою стопи. Уникайте високих та жорстких підборів, регулярно змінюйте взуття, щоб устілка не зношувалась. Якщо у вас є плоскостопість, обирайте правильні ортопедичні устілки. Це допоможе знизити навантаження на колінні суглоби і мінімізувати ризик майбутніх загострень больових синдромів. Надмірна вага збільшує навантаження на колінні суглоби, що провокує їх руйнування та розвиток хронічних захворювань. Якщо ви відчуваєте біль в колінних суглобах та обмеження їх рухливості, якщо біль не проходить після відпочинку або в спокої, якщо ви відчуваєте хрускіт і біль в колінному суглобі, вам необхідно звернутися до лікаря. Перший лікар, до якого треба звернутися, це лікар-ортопед. Якщо лікар виключить свою патологію, він направить до інших суміжних спеціалістів, які допоможуть більш точно встановити діагноз. Краще за лікування може бути лише профілактика. Пропонуємо вам комплекс вправ, які ви можете виконувати вдома, що будуть направлені на зміцнення м'язів та зв'язок колінного суглобу і покращить ваш стан і мінімізує ризик розвитку цих захворювань. Вправа перша. В положенні сидячи виконайте розгинання кожної ноги по 7-10 повторювань на кожну ногу. У верхньому положенні ноги намагаємось утримати ногу декілька секунд. Лежачи на спині, зігніть одну ногу в коліні таким чином, щоб стопа при цьому не доторкалась до підлоги. Утримуємо ногу в такому положенні до 5 секунд. Повторюємо цю вправу на кожну ногу по 7-10 разів. Важливо, щоб поперек при цьому був щільно притиснутий до підлоги. Лежачи на спині, зігніть одну ногу в коліні, приведіть її до тулуба і вирівняйте ногу. Затримайтесь в такому положенні 3-5 секунд. Повторюйте цю вправу на кожну ногу по 7-10 разів. Важливо, щоб поперек був щільно притиснутий до підлоги. Четверта вправа – велосипед.
Робимо поперемінні рухи в тій швидкості, в якій вам комфортно. Знову ж таки, щоб поперек був щільно притиснутий до підлоги. П'ята вправа. Лежачи на животі, згинайте кожну ногу в коліні поперемінно. Утримайте її в такому положенні 3-5 секунд. Важливо, що вправи не мають приносити дискомфорту або гострого болю. Якщо якась із вправ не виходить або вам важко її виконувати, або замініть її, або припиніть її виконання. Бережіть себе, будьте здорові та вчасно звертайтесь до спеціалістів.